Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Сьогодні наш випуск менше присвячений розважальній тематиці, ніж попередній. Отже, дивіться сьогодні. Фітнес та здорове харчування. Грошові знаки. Історія Робіна Гуда. В сучасних реаліях досить важко зберегти таку гарну традицію, як здорове, а головне регулярне харчування. Чи вдається це робити сучасній молоді? Досліджували наші журналісти.
На сьогодні майже кожен куштував їжу з фастфудів, але останнім часом з'явилась мода на здоров'я. Соцмережі пропонують величезну кількість спільнот про здорове харчування та активний спосіб життя. У столиці з'являються мережі фітнес-клубів та танцювальних студій. Але чи справді сучасна молодь тяжіє до здорового духу в здоровому тілі, чи це нове коротке віяння моди, ми вирішили дізнатись. Індустрія фастфуду виникла у 1920-ті роки в Америці. У 1921 році в Канзасі відкрилася компанія White Castle, фірмовою стравою якої були незнайомі на той час гамбургери. До 40-х років компанія не здавала позицій, аж доки у 1940 році не з'явився знайомий нам Макдональдс, який і досі вважається королем швидкої їжі. Після нього у середині ХХ століття з'явилися інші мережі фастфуд, такі як Burger King, Subway, KFC. Зараз індустрія швидкого харчування дає змогу насолоджуватися бургерами, не виходячи з дому. Нещодавно в Києві відкрились компанії, які доставляють їх. Ми вирішили провести опитування біля одного з фастфудів та дізнатись, як люди ставляться до здорового способу життя.
Я, наприклад, кожен вівторок ходжу в Макдональдс. Не знаю, чи це здорово, чи ні, але мені подобається.
Здоровье губить не надо, все-таки за собой смотреть стоит.
Стараюсь вести здоровый образ жизни. Я, можно сказать, ну, занимаюсь спортом.
Також ми провели опитування у соціальних мережах. Виявилось, що більша кількість людей намагаються вести здоровий спосіб життя, підписуючись на пабліки про нібито здорове харчування. Правильне харчування і спорт – це безумовно чудовий спосіб покращити своє здоров'я та тримати у формі своє тіло. Бажання займатися собою похвально, та це не мусить бути швидкоплинною модою. Теорія має передувати практиці, а не заміняти її. Анастасія Осіпова, Олександра Шекера, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Сьогодні дуже активно обговорюється питання стосовно символіки на грошових банкнотах. Долучитися до дискусії вирішив і наш тележурнал. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Навіть дивно, скільки разів на добу ми беремо в руки гроші. Та ось в щоденній метушні ми зрідка звертаємо увагу на естетичну складову зовнішнього вигляду банкнот. Та дарма, як виявилось, жоден знак чи символ тут не є випадковими. Однією з основних резервних валют світу є долар США, тож з нього і почнемо. Версій щодо походження цього мало кому невідомого знаку існує аж три. Згідно з першою із них, цей знак було утворено з двох заголовних літер двох перших слів назви США англійською мовою. Просто букву Ю треба накласти на букву С, а потім опустити нижній край Ю. І все. Друга версія менш патріотична. Вона основується на ідеї символів, де начебто S означає гнучкість, а вертикальні риски – стабільність. Є ще і так звана іспанська версія, вона стверджує, що знак долара – це ніщо інше, як перевернутий герб іспанської королівської родини, два геркулесові стовпи перевиті стрічкою. Цікаву історію походження знаку має і національна валюта Великої Британії – фунт стерлінгів. Він являє собою латинську літеру «Л» в курсивному накресленні з одним горизонтальним штрихом. Походить він від першої літери давньоримського слова «лібра», яке означало міру ваги рівну одному фунту. Ну і ясна річ, як же в такій поважній компанії не згадати і про нашу рідну гривню. Ось тільки походження її знаку не відрізняється особливою оригінальністю, адже це літера «Г», перекреслена двома рисками, і знак цей дзеркально відображує знак долару США.
Я знаю, что на долларе есть пирамидка масонская с таким глазиком.
Меня привлекает в долларе его цвет и то, что это довольно-таки древняя валюта.
Знаю то, что, например, в Австралии деньги неким образом помогают с проблемой переработки мусора. Эти отходы и есть тем средством, как бы сырьем, с помощью которого и делают их деньги.
Втім, це не всі цікавинки, які наша знімальна група помітила на банкнотах. Так, на доларі Сполучених Штатів є досить дивна символіка. Взяти б хоча б купюру в $1. Це піраміда. Чи нічого вам не нагадує цей знак? Одразу під ним напис «Novus Ordo Seclorum», що означає «новий світовий порядок». Над ним «Annuit Coeptis», що перекладається як «Бог благословляє наші діяння». Якщо мислено тут накреслити зірку, то виходить алітерація «асном» – масон. Такої масонської символіки тут чимало. Неодноразово тут зустрічається і число 13. 13 каменів в піраміді, 13 листків, 13 стріл в пазурах ворла тощо. Можливо, просто збіг, а може і ні. А ще постає питання, звідки цей знак міг взятися на банкноті в 500 українських гривень. Хоча, ясна річ, частіше за все, нас турбує наявність цих банкнот в наших гаманцях, а не те, які знаки та символи на них зображені. Крістіна Хачатрян, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Кожна країна має свого національного героя, який є частиною міфотворчості свого народу. В свіжому погляді ми вирішили розповісти про літературних персонажів, про яких просто соромно не знати. Одним із таких героїв є Робін Гуд. Розкрити деякі таємниці його легендарної біографії взялася Христина Перкова.
Про відважного хлопця йтиме мова. Він звався Робін Гуд, і не дарма його ім'я в народі бережуть. І бережуть вже майже 1000 років. Зараз, напевно, дуже важко знайти людину, яка б ніколи не чула про нього. Шляхетний розбійник. Він грабував жадібних багатіїв і віддавав гроші нужденним селянам. На основі саме його образу народилось безліч персонажів сучасного фентезі, які мали добре серце, лук і стріли. А ось ким насправді був цей герой, вирішили з'ясувати журналісти «Свіжого погляду».
Робин Гуд был отличным лучником, он защищал бедных.
Объединил много цыган вместе, и они вместе воровали у богатых людей.
Мальчик отбирал деньги у богатых, отдавал бедным.
В какой стране?
Не знаю, Шотландия, нет?
Он был рыцарем Ричарда Львиное Сердце, у которого подлый шериф Ноттингемский отобрал его поместье.
И жил в Шервудском лесу.
Підсумовуючи інформацію про легендарного Робіна, можна бути впевненими лише в тому, що жив він у Шервудському лісі біля містечка Нотінгем. Робін був вільним стрільцем. Проте, які дати ставити у його біографії, не скаже жоден дослідник. Найпоширеніша думка, що Робін жив за часів правління Річарда Левове Серце. Але є у цій версії прогалина. Адже за відомою легендою Робін виграв турнір лучників. А ці турніри почали проводити значно пізніше. За іншою версією, його діяння приписують до часів правління короля Едуарда І та його сина Едуарда II. Невідомо також і походження героя. За однією легендою, він був звичайним селянином, а за іншою – сином аристократа і носив титул лицаря Робіна з Локслі. Також майже у всіх баладах фігурують його соратники: кремезний чолов'яга маленький Джон, святий отець Тук, прихильник доброго вина, і жартівник Уилл Статлі Скарлетт. А ось ім'я прекрасної аристократки леді Меріон зустрічається рідко і переважно в пізніх варіаціях балад. Якщо вірити легендам, то здоров'я у Робіна було ну просто богатирське, і жодне лихо його не брало, аж допоки не отруїла його монахиня Кірклейського монастиря. До святої обителі Робін Гуд приїхав, щоб набратися сил та відпочити, але з неї він вже не вийшов. Мотив отруєння не встановлений досі. Там, на монастирському кладовищі, знаходиться його могила, а на надгробку написано: «Тут поховано сера Роберта, графа Хатінгтонського. Не було лучника кращого за нього. Люди звали його Робіном Гудом, і такого, як він, Англія більше не побачить». Чия це могила насправді, невідомо, так як і не підтверджене саме існування Робіна. На сьогоднішній день багато дослідників вважають, що як він і існував, то був величезним негідником і неробою. І це ще не найгірша версія. Так, наприклад, за останніми дослідженнями Робін Гуд був чоловіком не зовсім традиційної сексуальної орієнтації. І так як це переслідувалось, то він із соратниками ховався у лісі. Ну а на сьогодні Робін Гуд є одним із найпопулярніших кіногероїв, а екранізація 1938 року взагалі вважається еталоном жанру плаща і шпаги. Починаючи з Вальтера Скотта, який ще у 19 столітті прославив ім'я героя, не припиняють з'являтися і літературні адаптації середньовічних балад.
Популярність Робіна Гуда пояснити неважко. Адже як можна не захоплюватися таким добрим, справедливим та незалежним воїном, який все своє життя допомагав іншим? І байдуже, що цей герой ідеалізований. Просто іноді дуже хочеться повірити у справжню казку. Христина Перкова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Наш пізнавально-повчальний випуск добіг кінця. На сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей!